Рада зустрічі з вами, малята. Відгадаймо загадки про зимоньку зиму. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Взимку, правильно. Віхола на хмару сіла і перину потрусила, розв'язала з пір'ям міх, полетів на землю сніг. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять сніжинки. Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз, все змусить крижаніти, художник цей мороз. Твердий, міцний, блискучий, зимовий самоцвіт. Водою колись був він, холодний, мерзлий лід. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик, від тепла і сонця тане. Сніговик. Пані крижана зі стріхи ноги звісила для втіхи, а як сонце припече, пані плаче і тече. Бурулька. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. На гілляці балагур, красень птах зими, снігур. Молодці, малята! До нових зустрічей!